Ну, треба ж е, представитися, хто ми, правильно?
Погнали!
Вітаю! Мене звати Анастасія, поруч зі мною Катерина.
І ми команда, яка працює з брендом Uriage Україна. Сьогодні поговоримо про лінію Hyseac.
Давайте почнемо з того, які взагалі засоби очищення є в лінії.
Отак і почнемо.
В лінії є чотири засоби для очищення: масло, гель, крем та тонік-пілінг. Масло підходить для першого етапу очищення, воно знімає макіяж, а також змиває з вашого обличчя весь бруд, пил, надлишки себуму, які залишаються протягом дня.
Тобто це як гідрофілка?
Ну, не зовсім. Виробник не заявляє, що це гідрофілка, проте за принципом дії це саме як гідрофільна олія, вона так само емульгується, тобто саме жир усуває жир з обличчя і глибше в пори проникає і очищує, відповідно, теж глибше.
Так, ну з цим все зрозуміло. А що для очищення краще обрати? Гель чи крем?
Нема варіанту краще. Гель підходить для тих, хто любить ретельне очищення, для тих, хто любить відчуття приємного скрипу після вмивання на обличчі, а крем підійде для тих, хто любить більш делікатне ніжне очищення, в кого зневоднена шкіра, або для тих, хто на системних ретиноїдах.
Я очистила маслом, потім е, кремом чи гелем, а тонік тоді для чого?
А тонік – це якраз завершальний етап очищення. Якщо після вмивання залишились якісь забруднення на шкірі, то він доочистить. А також в ньому є АХ-кислоти, які додатково будуть відлущувати, позбавляти від зайвого себуму, адже для жирної шкіри це дуже важливо.
Чи потрібно використовувати всі засоби в догляді?
Ні, це залежить від того, чи був на обличчі макіяж, чи був сонцезахисний крем. Якщо їх не було, то можна, наприклад, пропустити очищуюче масло. Або, наприклад, якщо ти відчуваєш, що після вмивання шкіра достатньо очищена, тоді можна пропустити тонік. Або якщо не потрібно зараз, ти відчуваєш за станом шкіри, що не потрібне відлущення, то тонік теж можна пропустити. І треба запам'ятати, що очищення та зволоження – це база для будь-якого типу шкіри.
Так а що по зволоженню?
А про зволоження в наступному відео.